Бажаю здоров'я. Сьогодні до нас завітав заступник міністра оборони України, бригадний генерал юстиції Сергій Мельник. Мої вітання.
Бажаю міцного здоров'я. Слава Україні!
Героям слава! Розкажіть трохи про базову військову підготовку, яка розпочинається з вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи всіх це торкнеться і як це буде проходити?
п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року президент України Володимир Зеленський підписав ухвалений Верховною Радою проект закону щодо внесення змін до закону про військовий обов'язок і військову службу щодо організації взяття на облік громадян України, на військовий облік громадян України та їх медичний огляд під час проходження базової загальної військової підготовки. Базова загальна військова підготовка складатиме триста академічних годин. Це теоретичний курс та практичний курс. Теоретичний курс буде включати в себе дев'яносто академічних годин, а практичний курс двісті десять академічних годин. З вересня, як ви правильно підкреслили, дві тисячі двадцять п'ятого року базова загальна військова підготовка буде включатися до всіх вищих навчальних закладів і буде впроваджуватися для наших студентів, громадян України, на другому курсі. Під вивчення базової загальної військової підготовки попадають усі, як чоловіки, так і жінки. Тому теоретичний курс базової загальної військової підготовки мають пройти і чоловіки, і жінки. А от практичний курс базової військової підготовки обов'язковий є тільки для наших чоловіків. Якщо наші чарівні жінки хочуть пройти практичний курс базової військової підготовки, вони повинні пройти військово-лікарську комісію, мати висновок придатний до військової служби, стати на військовий облік до територіальних центрів комплектування і за власним бажанням вони можуть також отримати цей практичний курс. Хочу також підкреслити, тому що це дуже важливе питання, що цим законом про військовий обов'язок і військову службу не передбачено мобілізацію громадян України віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Тільки якщо ці громадяни самі хочуть долучитися до лав Збройних сил України, вони можуть е, за вільним бажанням укласти контракт зі Збройними силами і вступити до лав Збройних сил України. Дякую.
Це важливий дуже момент, який багатьох насам-, насправді відлякує, ну але хочеться ще поговорити про те, що будуть вивчати під час базової військової підготовки, які військові спеціальності будуть отримувати люди, які пройдуть цю підготовку, і, відповідно, як будуть її проходити ті студенти, які мають інвалідність або якісь медичні протипоказання.
Перш за все, ми повинні зараз е, зробити підготовку інструкторів, навчити їх е, всіх комплексних стандартів для методичного викладання базової військової підготовки нашим студентам.
Після цього ми хочемо залучити до цього ветеранів, які є непридатними до військової служби, які військовослужбовці, які мають бойовий досвід для того, щоб вони могли розказати і правильно навчати наших студентів і запровадити цей курс у всіх вищих навчальних закладах. Цей курс передбачає дуже багато дисциплін з військової підготовки. Наприклад, там перш за все це буде психологічна підготовка, там буде розвідувальна підготовка, тактична підготовка, вогнева підготовка, підготовка ер ха бе зе, бойове застосування і виживання воїнів. Ну, дуже достатньо багато комплексних предметів, які ми повинні навчити наших студентів і громадян України. Також хочу підкреслити те, що вона є обов'язкова для всіх, і якщо студенти за якимись принципами, наприклад, не можуть скласти іспит чи склали його на незадовільно, якщо вони відмовляються прийняти військову присягу, вони не зможуть в майбутньому проходити навчання в вищих навчальних закладах.
Люди, які пройшли Б З В П, залучатися до бойових дій можуть лише за власним бажанням, так?
Я вже підкреслив те, що на сьогодні кожен громадян України у зв'язку з тим, що в нас йде військова агресія Російської Федерації, повинні опанувати військову методику, військове навчання. Це в майбутньому принесе користь не тільки у військовій службі, наприклад, хто буде мати бажання долучитися до лав Збройних сил, а також у цивільному житті. А ще перше, що впроваджено в цьому законі, це громадяни України, які не мають базової загальної військової підготовки і вперше бажають працевлаштуватися, вони не можуть працевлаштуватися до органів державної служби, до місцевих органів самоврядування, до органів прокуратури. І ті громадяни, які не пройшли базову загальну військову підготовку, вони повинні пройти базову військову службу.
Я переконаний, що, наприклад, серед жінок буде багато охочих залучитися, тому що базова військова підготовка, вона, по суті, розвіює цей туман невідомості, який є. Для багатьох людей все-таки військова служба – це щось таке загадкове, незрозуміле, а зараз ще й овіяно російськими ІПСО, і, відповідно, люди цього бояться. А так у них буде вже чітке уявлення про те, що це таке. Переходимо до наступного запитання. Міністерство оборони розробило пакунок пораненого. Які саме компоненти входять до пакунка пораненого, чим він відрізняється від стандартного набору першої допомоги?
Дійсно, чому ми підійшли комплексно до цього питання? Ну, всі ми з вами знаємо те, що е, якщо наш військовослужбовець поранений попадає до стабілізаційних пунктів, і щоб йому якісно і швидко надати первинну медичну допомогу, на, потрібно зрізати весь одяг. Після цього його одяг стає непридатним, і е, як коли військовослужбовцю надали ефективну медичну допомогу, його переправляють до шпиталів або до закладів охорони здоров'я.
І ми зобов'язані забезпечити наших військовослужбовців всім необхідним і одягом, і засобами гігієни для того, щоб він міг в подальшому користуватися. Тому ми розділили пакунок пораненого на дві частини. Він складається із трьох елемен-, з тридцяти елементів. В першій частині це буде те, коли вони попадають до госпітальної допомоги, до госпітальної медицини, це на стабілізаційні пункти. Там будуть небагато речей, які необхідні на перший рівень для нашого військовослужбовця. А вже в закладах охорони здоров'я, військових шпиталях там буде, там передбачено все. І засоби гігієни, і адаптивний одяг, який є дуже важливим для того, щоб наші військовослужбовці, які є пораненими, не мучились для того, щоб зняти його для проведення якихось медичних маніпуляцій. Там достатньо тільки відстібнути липучки, і, в принципі, медичний персонал зможе з легкістю надавати медичні послуги. Тобто передбачили все, практично все, і адаптивний одяг для жінок, а також пакунок пораненого для жінок, він включений, він трішечки відрізняється від чоловіків, тому що ми його підбирали з таким урахуванням, щоб по бажанням і також для наших чарівних жінок. І хочу підкреслити те, що в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року адаптивний одяг ми провели тестування на Запорізькому напрямку, отримали відгуки і впровадили їх в практичну площину.
А коли такі пакунки у достатній кількості будуть доставлені безпосередньо вздовж лінії бойового зіткнення і ними можна було буде користуватися?
І зрозумів питання. Відповідний проект постанови вже направлений до Кабінету міністрів. Ми очікуємо буквально на, на наступному тижні прийняття цієї постанови, і після цього будуть виділені кошти, які будуть впроваджені для того, щоб закуплений був цей пакунок пораненого і відправлений вже повністю по всім шпиталям, по всім точкам лінії зіткнення.
От мені здається, дуже важливим є те, що Міністерство оборони України реагує на ті реалії, які є, і ми самі, по суті, вчимося під час цієї війни і запроваджуємо ось, ну, такі е, нові проекти, можна так сказати. Ще про один проект Міністерства оборони України хочеться запитати. Нещодавно е, поранені військові разом з дружинами, з родинами від, проходили реабілітацію, е, в яку входило також заняття спортом, зокрема стрільба з луку, самбо, інші дисципліни. Чи стануть такі заходи проводитися на регулярній основі і, можливо, якось вони будуть масштабуватися регіонально?
Принципи реабілітації, психологічної підтримки і психологічного відновлення ми вже почали впроваджувати ще з двадцять другого року, після повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Практично з червня вже в багатьох областях на деяких закладах охорони здоров'я були впроваджені вже проекти реабілітації військовослужбовців разом з їхніми сім'ями. І заняття спортом, перш за все, це, я можу сказати так, для всіх нас це є гормон щастя трошечки. Тому що кожен громадянин України практично і військовослужбовець Він залюбки займається у вільну хвилину спортивними вправами. І на сьогоднішній день реабілітація військовослужбовців разом з родинами – це дуже важливий крок для того, щоб вони могли займатися і спортом, і мали психологічне відновлення, і могли підійти до того, що вони повністю відновилися від поранення, від лікування і здоровими могли далі захищати нашу батьківщину. За минулий рік по статистиці пройшло шістсот військовослужбовців разом з їхніми родинами таку реабілітацію і спортивні, і займалися іменно спортивними вправами.
Ну і дуже добре, що разом зі своїми дружинами, з сім'єю можна було проводити час, тому що людина все-таки, ну, відчувала це піклування, не була відірваною, скажімо так, від близьких людей. Це, мені здається, дуже-дуже важлива ініціатива. Ще хотілося б запитати про загальний фізичний рівень, скажімо так, фізичної підготовки наших військовослужбовців, і в тому числі військовозобов'язаних. Чи плануються якісь, скажімо так, проекти, де спортивно-прикладні види спорту будуть застосовуватися, наприклад, для того, щоб, знову ж таки, фізичні кондиції покращувалися? Тому що під час війни багато хто про це е, думає як про щось другорядне, але насправді спорт, він є і антистресовою терапією, в тому числі для військових.
Так, дійсно, сьогодні вся країна об'єдналася для того, щоб захищати суверенітет і незалежність нашої держави. І кожен громадянин України вносить свій вклад для того, щоб наша країна була незалежною. Військовослужбовці захищають, перш за все, нашу державу від країни-агресора. Багато наших громадян підтримують ем, юридично і адвокатують на міжнародних площадках за кордоном. І наші спортсмени точно так же виборюють призові місця на міжнародних змаганнях. Тому ми однозначно в цьому йдемо вперед для того, щоб наші військовослужбовці могли представляти нашу країну на майданчиках міжнародних змагань. Ми до цього йдемо разом із Міністерством ветеранів і також з Міністерством молоді та спорту. Дякую.
Як буде організовуватися доступ до подібного роду програм для військових у віддалених регіонах? Як Міністерство оборони забезпечує адаптацію ветеранів у цивільному житті, якщо так от говорити глобально?
У нас налажена комунікація з місцевими органами самоврядування, ми з ними співпрацюємо, ми долучаємося з ними разом для того, щоб забезпечити нашим військовослужбовцям і надати місця тренування в віддалених районах, це і спортивні майданчики, і спортивні зали. І також підписуємо меморандуми і просимо наших уповноважених осіб, які знаходяться там, для того, щоб вони допомагали нашим військовослужбовцям, знаходили тренерів, знаходили спортивні зали, проводили заняття з ними. Тобто все робимо для того, щоб намагатися якось дати нашим військовим час для того, щоб вони знайшли для того, щоб займатися спортом.
Розкажіть трохи ще про впровадження програм для перекваліфікації ветеранів, тому що у нас ветеранів в країні буде дуже багато, і знову ж таки бойові дії зараз тривають, але так чи інакше ми маємо до цього готуватися.
Однозначно так, тому що е, ми можемо поділити нашу, наше життя і нашу військову службу на три етапи. Це життя до військової служби, життя під час військової служби і життя, адаптивний шлях після військової служби. Оцей момент після військової служби, він дуже важливий для нас, щоб наш громадянин України і військовослужбовець, який вже піде на пенсію чи у відставку, він повинен себе відчувати не кинутим нашою державою. І для цього ми впроваджуємо перше – це надання безкоштовної освіти в вищих навчальних закладах. Друге, ми будемо разом, держава для цього працює, щоб їм були надані робочі місця як і в державних органах влади, так і в комерційних, і в місцевих органах самоуправління. Третє, ми будемо залучати наших військовослужбовців для соціального супроводу наших військовослужбовців і членів їх родини. Для цього ми будемо готувати їх як інструкторів, для того, щоб вони могли викладати базову загальну військову підготовку, щоб вони могли бути інструкторами для викладання військових дисциплін під час тренування, під час державного руху опору. Це також. І багато-багато іншого. І я вважаю, що ми на правому, на правильному шляху. І ще багато є таких проєктів, про які просто можна говорити, говорити і говорити.
Дійсно, досвід наших ветеранів, він, безумовно, є унікальним і важливим. Ми маємо це цінувати на рівні держави в тому числі. Скажіть, які ще реформи у системі військової освіти та підготовки плануються найближчим часом?
Ну, на сьогоднішній день ми впроваджуємо соціальний супровід наших військовослужбовців. Зараз е, готується директива і міністра оборони спільно з головнокомандувачем для того, щоб ми ввели штатні посади в бойових бригадах і військових частинах офіцер соціального супроводу. На сьогоднішній день ми провели В К З з десятьма бригадами, в яких зараз будемо запроваджувати цей спільний проект. З середи ми починаємо навчання цих офіцерів соціального супроводу для того, щоб вони могли підтримувати військовослужбовців і членів їх родини. Туди будуть залучені наші також військовослужбовці, які мають, які за станом здоров'я можуть проходити військову службу тільки в тилових частинах і не виходити на літню, на лінію бойового зіткнення. Це будуть саме ті військовослужбовці, які будуть займатися цим соціальним супроводом. Плюс до цього ми залучили Міністерство соціальної політики, яке також бере на забезпечення військовослужбовців, які вже за станом здоров'я є звільнені в запас. І ми би хотіли розділити цей проект так, що кожна частина відбирає таких військовослужбовців, які звільнені в запас, і вони будуть точно так же займатися соціальним супроводом іменно цієї конкретної частини з цими же офіцерами соціального супроводу, які там служать. Тобто кожна родина, кожен військовослужбовець буде не кинутий. Ми проведемо навчання відносно знання права, військового права, соціального супроводу, надання медичних послуг, надання юридичних консультацій і інших. Тобто кожен наш військовослужбовець, який буде поранений, Проходити лікування він буде під повним контролем цих офіцерів і цих військовослужбовців, які вже звільнені в запас, для того, щоб вони могли і підтримати, і надати йому і поради, і консультації, і якщо, не дай Боже, є ампутанти, то провести його повністю до протезування. Тобто він повинен бути не сам собою, а повністю з підтримкою наших людей. Дякую.
Дійсно важливо і залученість, і небайдужість. Що ж, дякую вам за розмову. Дякую вам за розмову, шановні друзі. Сьогодні до нас завітав Сергій Мельник, заступник міністра оборони України, бригадний генерал юстиції.
Дякую всім. Слава Україні!